Тупий комп'ютер.
Бене, програма для Анджели вже готова?
Цей дурний комп'ютер знову тупить.
Не можеш запам'ятати свій пароль? Я думав, ти експерт.
Я експерт, тому і придумав пароль, який неможливо зламати.
А пробував перезавантажити. Дай но я.
Томе, Томе, Томе. Ти ніяк не зможеш зайти. Можливих комбінацій більше, ніж зір у галактиці.
Погляньмо, якби я був Беном. Каяк. Бене, а скільки тобі років?
22. А що?
Каяк 22. Зайшов!
Том. Бен. Анджела. Джинджер. Генк. Балакучий Том і друзі.
Привіт, Анджело! Як там натовп? Уже знайшла жахливих співаків?
А із цим проблем не буде. Ось, сам послухай.
Клас! Починай шоу, а я скоро прийду. Народ, Анджело тут почне, поквапмося і знімімо демо-відео.
Почнемо, коли скажеш. А що це?
Найкрутіший застосунок в історії.
Справді, а він робить полунично-бананове смузі.
Ні, це застосунок «Співай, наче профі». Завдяки йому навіть бляклий немузичний голос стає схожим на голос Янгола. Бене, скажи щось.
Тобто мій голос бляклий, нудний, як у робота. Як ти смів?
Застосунок, що б'є скло. Геніально!
Хе-хе.
Просто стань отам і прочитай слова.
Демо відео застосунку Томі Анджела «Співай, наче профі», дубль 1. Навряд чи щось вийде.
Представляємо застосунок Том і Анджела «Співай наче профі».
Знято, знято, знято. Повітрогін. Спробуймо ще раз.
Дубль 2.
Представляємо застосунок Том і Анджела. Представляємо. Представляємо.
Хтось має піти йому сказати.
Згоден. І це маєш бути ти.
Я? Чому я?
Я мозок. Ти рот.
Це правда. Але ще як він розсердиться. Тебе не влаштовує, що я працюю. А потім ще й в бійку полізти може. Треба когось послати, щоб попросив його працювати тихіше. Але кого?
Знаєте, в ситкомі «Доктор, професор і привид на серфі» з'явився б якийсь, наприклад, друг Йолоп, і герої послали б його. Шкода, що ви такого не знаєте.
<laughs>
Що? Вибачте, містере садівник. Ми тут дещо знімаємо, сер. Сер, ви не могли б, будь ласка... Він навіть не слухав.
Потрібен інший підхід.
Ідея! Отримай доступ до двигуна вітрогона і вимкни його. Ну, з допомогою інтернету.
Томе, Томе, Томе. Вітрогони не мають виходу в інтернет. Але я можу вийти на міський Wi-Fi і спрямувати сигнал на свічку запалювання.
А. О? Так! Вийшло! Тепер поквапмося і закінчимо рекламу, поки ще щось не завели. І мотор!
Представляємо застосунок Том і Анджела.
Та що з ним таке?
Дякую, усім було весело.
Так!
Хто хоче першим випробувати застосунок «Співай наче профі» з Анджелою? Я! Я! Я!
Як ще ми можемо заткнути цього типа?
Ми все перепробували!
Тепер ми так будемо жити.
Вибачте, сер! Ваша машина надто гучна, ви б не могли її вимкнути.
Ого!
Ви це бачили? Ми такі жалюгідні, що семирічна дитина краще за нас розбирається з дорослими?
Якщо знову відчуємо загрозу, ми не будемо ховатися від проблем. Ми будемо прямими, переконливими і...
Створимо застосунок, який змушуватиме виконувати наші накази.
Застосунок, який робить тебе переконливішим. Це дуже цікава ідея.
Застосунок «Переконливість».
Точно. Перепрограмую дурну програму для співів, щоб ми звучали переконливіше. А це щось.
Завжди. По-моєму, ми щось забули. Ні.
Куди ж ви? Вони скоро приїдуть. Лише почекайте кілька хвилин, воно того варте.
Том і Бен не приїхали. Доведеться повчити їх манер при зустрічі.
Ще трохи. Вуаля! Застосунок переконливість. Уперше в історії він перетворює страх і невпевненість на команди, які всі виконуватимуть.
Тож, якщо я скажу: Бене, принеси мені соку!
Не сусік, не сусік, не сусік, не сусік, не сусік.
Працює!
Я не міг встояти. Ти був настільки.
Переконливий?
Так.
Бета-тест!
Джинджере, упав, віджався 10 разів.
Листоноша, увага! Зроби з листів літачки і запусти в моє вікно! Рекламні прибери!
Вибачте. Добре, добре.
Спечи мені торт. Він працює лише на людях, Хенку.
А, шкода. Хіба нам не хочеться тортика?
Спечи нам торт! <laughs> Ця штука нас озолотить! Ах, краще й не буває. Правду я кажу?
Хтось пояснить, де ви були.
Анджело! О, ми зовсім забули.
Забули?
Так, бач, я придумав геніальний застосунок і...
І вирішив, що можна кинути подругу в біді, і, звісно ж, ти не міг подзвонити або написати мені.
Анджело, наказую тобі пробачити мені! І налити мені ще соку!
Наливай сам!
Анджело! Анджело, стій! А? Ех.
Чому воно не подіяло на Анджелу?
Може, тому, що мозок Анджели видає потужні музичні хвилі?
Тепер я тут головний!
Ні, поклади. Це не іграшка.
Дайте мені цукерок!
Ось, бери цукерки. Тепер віддай мені його.
У мене є краща ідея. Зробіть мені рюкзак-ракету.
Рюкзак ракета.
Вони перші почали.
Твоя правда. Я мав подзвонити або написати.
Або приїхати, як ви й обіцяли.
Ми збиралися, але вигадали застосунок, який... Ти вмієш берегти секрети? Який зробить світ краще.
Увага всім на світі! Я ваш новий король! Несіть мені усі цукерки негайно!
Звісно, дещо треба допрацювати.
Завжди вийми всі родзинки! Родзинки не цукерки, родзинки це фрукти! Несіть цукерки!
Треба забрати цю штуку у Джинджера.
Ага.
Хай це Анджела зробить.
Я?
Так, Анджело, музичні хвилі твого мозку настільки потужні, що застосунок переконливість втрачає силу. Або ж ти незалежна і маєш сильну волю. Бен точно не знає.
Томе, годуй мене цукерками швидко!
Ні за що, Джинджере! Що ж, ну добре.
Годуй!
Анджело, Тільки ти можеш його зупинити.
Я тут трохи зайнята.
Анджело, ти надто чиста! Виверни на себе відро бруду і вимий голову в унітазі!
Команди надумав давати мені, то швидше до мене спускайся сюди.
Ой, щось тут не так. Ай! Ой, ай, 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 ай.
І більше не смій наказувати мені. Крапка.
Визнаю, я не ідеальний. Якби я міг повернути час назад, то з'їв би цукерки швидше.
Угу.
Знімаємо спочатку.
Застосунок Том і Анджела. Співай, наче профі. Дубль 47.
Представляємо застосунок Том і Анджела. Співай, наче вітрогін.
Що?
Гаразд, я все зроблю. Але тільки якщо Хенк замете замість мене.
Фу. Ну, краще ти, ніж Хенк. Хвилиночку. О, ну, гаразд.